Затверджена концепція центрів надання адмінпослуг, ухвалена молодіжна спортивна програма, безкоштовне оздоровлення дітей-учасників АТО. І це далеко не всі рішення, на які сьогодні зважились столичні депутати. Про плідний день у Київраді Наталка Біловол.
Четвер у Київраді обіцяє бути насиченим. На порядку денному близько ста шістдесяти питань. Мер переконаний, серед них чимало невідкладних рішень.
Повинні ухвалити рішення про виділення земельних ділянок у Биківні родинам загиблих героїв Небесної Сотні і нашим паралімпійцям. Йдеться про сорок земельних ділянок.
Не обійдеться й без питання тарифного. Віталій Кличко повідомив, Київ готується до нової угоди на управління тепломережами та теплоелектроцентралями. У місті вже працює робоча група, яка розглядає проблемні питання, пов'язані зі зростанням тарифів на комуналку.
Головне завдання для всіх нас – знайти в межах повноважень міської влади реальні механізми захисту киян в умовах підвищення тарифів.
У рамках робочої групи, зауважив мер, опрацьовується й питання ефективного використання теплового майна столиці. За повернення частини теплових мереж місту проголосували шістдесят шість депутатів.
Це перший крок до <clears throat> демонополізації, про яку ми дуже багато говоримо. Мова йде про передачу частини мереж і теплового обладнання, яке перебуває в комунальній власності, з управління ПАТ «Київенерго» до управління муніципального підприємства, комунального підприємства «Київтеплоенерго».
Мер також закликав уряд відреагувати на рішення кількох міських рад про запровадження мораторію на підвищення тарифів. Інакше є загроза катастрофи неплатежів. Міський голова переконаний, мають знати кияни і як формується ціна на газ.
Тому за моїм дорученням підготовлене звернення до уряду, аби отримати чітку відповідь, як сьогодні формується ціна на газ, яка частка газу власного видобутку і яку ціну ми платимо за імпортований газ. Тільки володіючи цією інформацією, ми можемо впливати на тарифи.
Також міські обранці зважились на оптимізацію структури К М Д А, створивши департамент інформаційно-комунікаційних технологій та управління з питань реклами. А згодом дозволили профінансувати у двадцять чотири мільйони міську цільову програму поліпшення організації підготовки громадян до військової служби на дві тисячі шістнадцятий — вісімнадцятий роки. Адже в минулому році до призовних комісій з майже п'ятдесяти восьми тисяч викликаних киян прибуло трохи більше десяти тисяч.
Маємо на увазі організаційні заходи, поліпшення матеріально-технічної бази для занять допризовної підготовки в закладах освіти, проведення спортивних та військово-спортивних змагань. Маємо на увазі матеріально-технічну базу, придбання медикаментів і реагентів.
У Києві відтепер за єдиною концепцією розвиватимуть та удосконалюватимуть і центри надання адміністративних послуг.
Будуть єдині стандарти надання послуг, єдині інформаційні картки, єдиний перелік документів. Будуть вирішувати, які адміністративні послуги будуть надаватись в електронній формі. Тобто буде визначені правила, і ці правила набагато покращать е, порядок надання адміністративних послуг.
За це проголосувало вісімдесят два депутати, трьома голосами менше затвердили по тому єдиний перелік адмінпослуг.
Для того, щоб кияни не путались, це буде оприлюднено на відповідних порталах. Це дасть змогу людині з впевненості йти до конкретного органу і розуміти, що там вона має право отримати цю послугу згідно рішення Київради. Тому що попередньо вона йшла і туди, і це давало можливість корупціонерам на місцях говорити, що дана послуга не надається, але за окрему вигоду вони можуть надати цю послугу.
Ухвалили депутати й міську комплексну цільову програму «Молодь та спорт столиці». Це означає, що у найближчі три роки на розвиток дитячо-юнацьких спортивних шкіл місто направить понад мільярд гривень. А в програмі «Турбота» знайшли кошти й на безкоштовні путівки на оздоровлення дітей-учасників АТО.
На сьогоднішній момент департаментом використано двісті тринадцять путівок, в тому числі сто двадцять три дитини і дев'яносто дорослих, оскільки до семи років йде у супроводі. Необхідність, за нашою інформацією, складає ще триста п'ятдесят дітей.
Також депутати затвердили детальний план території в межах вулиць Мілютенка, Шолома-Алейхема, Братиславської та Лісового проспекту у Деснянському районі, який має прискорити процес відселення мешканців з будинку вбивці на Мілютенка, двадцять три А. Надали міські обранці статус скверу шести земельним ділянкам та створили ще один парк в Шевченківському районі. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».